Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вплив підприємств міста на екологію. Щоб дізнатися, про що буде йти мова у занятті, пропоную вам відгадати загадку. Куди не ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вдихаєш. Так, правильно, ми будемо говорити про повітря. А чи знаєте ви, що таке повітря? Повітря – це невидимий газ, який оточує нас всюди. Ми вдихаємо його щосекунди, тому без повітря життя неможливе. Людина може прожити без води кілька днів, але без повітря лише декілька хвилин. А як ви думаєте, кому ж необхідне повітря? Правильно, повітря потрібне всім живим істотам, і людям, і тваринам, і рослинам. Поміркуйте, що означають слова «чисте повітря». Так, чисте повітря – це таке повітря, в якому немає шкідливих домішок, таких як пил, дим, викиди від машин та заводів. А що ж тоді забруднене повітря? Вірно, забруднене повітря – це повітря, у якому є шкідливі речовини, через які стає важко дихати і яке може шкодити здоров'ю. Подивіться на ілюстрацію. Як ви думаєте, що за споруди на ній зображені? Це підприємства, які виробляють різні товари – машини, одяг, їжу тощо. Бачите цей дим, що йде з труб? Цей дим є результатом роботи підприємства. Це відходи виробництва. У процесі роботи підприємства викидають шкідливі речовини у повітря, тим самим дуже сильно забруднюючи його. А забруднене повітря шкідливе тим, що може викликати хвороби, алергії, воно дуже сильно шкодить нашому здоров'ю. Повітря забруднюють не тільки підприємства, є багато інших чинників, які впливають на якість повітря. І зараз ми з вами зіграємо у гру і дізнаємось, що ж забруднює повітря. Уважно розгляньте запропоновані картинки і визначте на них ті предмети, які забруднюють повітря, і ті предмети, які не забруднюють його, або навіть допомагають очищати повітря.
А чи знали ви, що дерева – це супергерої, які очищають повітря, поглинаючи шкідливі речовини і виробляючи кисень? Саме тому важливо піклуватися про дерева, не вирубувати ліси, доглядати за деревами і саджати нові. А ще мало хто знає, що тополя є однією з найкращих природних фільтрів повітря, хоч і тополиний пух може викликати алергію у деяких людей. Отож, давайте підведемо підсумки і сформулюємо декілька правил, які допоможуть нам зберегти наше повітря чистим. Отож, перше правило – не палити сміття, а викидати його у спеціальні місця. Друге правило – висаджувати дерева та доглядати за ними. Третє правило – використовувати екологічний транспорт, такий як велосипед, або частіше ходити пішки, щоб не забруднювати повітря машинами. Якщо ми будемо піклуватись про планету, то і планета буде піклуватися про нас. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!